Привіт всім. Продаю отаку розписну вазу. двадцять сім сантиметрів висота. Лишилося двадцять секунд до кінця торгів. Дають мені за неї сто шістнадцять гривнів. Стежить дві людини і дві ставки в мене є. О, торги завершені. Додали, додали ще чотири хвилини. Вже сто двадцять шість гривнів, сім ставок зробили. Така дуже цікава ваза. Розписна. Така трошки велика вона. Вона більше має, ніж двадцять сім сантиметрів. Ну, десь тридцять один, десь, напевно, я так на око, як то кажуть, кинув. І продовжили, продовжили. Сім ставок зараз. сто двадцять шість гривень. Гарна ваза, без колів. Нема тріщин, нема нічого. Така розписна. Людей зацікавила та ваза. Давно хотів мене купити. Писав мені, каже, давай скоріше мені продай, я куплю. А я думаю, та, як ти вже захотів, то значить і другий хтось захоче. Він вже тиждень тому мені писав, щоб я йому продав ту вазу. Думаю, почекаю. Думаю, почекаю до кінця торгів. Я її виставив сімдесят гривень. Беушна ваза така. І людей зацікавило. Вже сім ставок. Так би продав її там за сімдесят гривень, бачу. Вже сто двадцять шість. Я думаю, до ста тридцяти гривень вона дойде. Вона того вартує, та ваза. Дуже гарна. Не знаю, чи є то виробництво, бо зараз є різні. В Закарпатті там роблять, керамікою займаються. А то я навіть не знаю, чия то ваза, хто то виробляв. То ручної роботи ваза.
<clears throat> Ну, подивимося до кінця торгів, що там вийде в нас з тою вазою. Ще хвилина двадцять лишила. Бо знизу ставлять клеймо, там виробник, там завод такий-то, такий, ну я так зрозумів, там нема ніякого клейма. Возьму зараз, покажу вам. О, видите, клейма ніякого нема знизу. То значить якісь ручної роботи ваза. Так, лишилося тридцять дві секунди до завершення. За скільки її в мене куплять? Ваза без сколів, без тріщин, без нічого. Дуже гарна ваза. Але хто збирає, того цікавляться, цікавляться такими вазами. Торги завершені. О, нічого собі! Нічого собі, я сам здивувався. Дивіться, що це робиться. двадцять одна ставка. триста тридцять вісім гривнів. І продовжили ще чотири хвилини. <laughs> От тобі от так. А я її виставляв, я кажу, шістдесят гривнів. шістдесят чи сімдесят, я вже щось забув. Нічого собі, ото так. І стежить за лотом дві людини, і вони двоє борються за ту вазу. А може якась цікава ваза, то я не розуміюся, може, в ній. Вона в мене так стояла, стояла. Я вже почав бички туди кидати в гаражі. Ото так. триста тридцять чотири гривні. Я сам в шоці. Сам здивувався. Ну, подивимося. Бо зараз люди будуть писати. О, на самому інтересному місці виключив.
Щось не фокусується мені. І не фокусується телефон. О. Дві хвилини, триста тридцять чотири. Перед тим, скільки я казав, було, щось двісті з чимось, так? Два чоловіки борються, і вони такі ставлять ставки на неї. Значить, цікава ваза. триста тридцять чотири гривні. Ще хвилина сорок одну секунду. Покажу ще раз. Отак всередині вона є. Отак ззаді. Нема ніяких клеймів. Нема нічого. нічого. Ну, ручна робота, напевно. Та мене здивувало по ціні. І когось теж зацікавила та ваза. Два, видите, отут пише. Дві людини стежать. І вони вже двоє зробили двадцять одну ставку. Вони сі борють за ту вазу. І дали зараз триста тридцять чотири гривні. Ну, лишається ще сорок три. Що ж тут не фокусує? Не фокусує телефон чогось. О, отак. Залишається тридцять три секунди. І подивимося, за скільки її куплять. Щось телефон не хоче фокусувати. шістнадцять, п'ятнадцять секунд лишилося. І подивимося, що там вийде. Два чоловіки борються. Торги завершені. Опа, ще продовжили. Ще продовжили. Ще зроблено двадцять три ставки, триста тридцять шість гривнів.
І ще продовжили на п'ять хвилин. Ну, я вже мушу вже дотримати то до кінця, бо завтра, бо знову будете е, о, на самому інтересному місці ти виключив. <clears throat> Ну, подивимося. Ви вже теж думаєте, що рука не болить? Рука теж болить тримати телефон. Але як вам цікаво, то я для себе не знімаю, знімаю для вас. От так двоє, двоє стежать за лотом двоє людей, і вони двоє вже зробили двадцять три ставки. О, подивіться мій рейтинг. Видите, що мені людина зробила? Мінус сорок вісім. Червоним записано. Я відіслав радіо таке, по-моєму, воно є на відео. О, я відіслав людині радіо, і він мені поставив мінус рейтинг. Такий, таке добро мені зробив. Так мені зле, обідно було, я, я упакував те радіо гарно, що він не міг його роз, розпакувати. І далі пише, каже, а чого ж ти не написав мені всередині, що зігнив динамік? Так я і не дивився там, що там всередині було. Я ж написав, що реставраційних робіт немає, і він мені таку пакість, таку зробив пакість. І він мені відгук такий нездалий поставив. Я йому дав хороший відгук, а хай має. Так не робиться. Звідки я знаю, що там, що там з динаміком, що я ходив, дивився, що там з динаміком все стало. Ну, правда, радіо воно сорок, сорок восьмого чи якого року там. Я ж не дивився, ні на динамік не дивився. І що там поломка, чи була якась, я в тому не розуміюся. Я просто його ви... Там було дуже багато ставок на нього, якась людина купила, я, я не пам'ятаю, з Харкова чи звідкись. І потім він мені пише, каже, а що ти нічого не сказав? Ти як я не дивився навіть туди.